Всім доброго дня! Сьогодні я з вами хотів би приготувати разом е, дзеркального коропа гарячого копчення. Я спіймав десь приблизно до двох кілограмів коропа. Е, для того, щоб приготувати дзеркального коропа, нам потрібен сам короп. Е, потім нам потрібні інгредієнти, такі як суміш чорного перцю. Ось ви бачите зараз. Далі потрібна сіль. Ну і в принципі це вже все. Треба буде замаринувати нашого коропа. І так, розпочинаємо. Перше, що нам треба буде зробити, це приготувати тушку коропа до процесу копчення. Тобто треба його ретельно почистити, викинути зябри, викинути е, внутрішності. Розпочинаємо чищення нашого коропа. Ось, як ви бачите, зараз я вже його почистив. Е, внутрі короп дуже чистий, все ретельно вимито. Е, зябри також відсутні. Е, практично цей короп готов до того, щоб його маринували. Мариную я перцем, сумішю перців та е, додаю сіль. Після цього, як замаринували ми коропа, я його відправляю до е, нашої з вами коптильні. Е, на низ я накидав фруктові віточки, це вишня, яблуня, е, груша, трошки дав абрикосу для аромата. Відправляється наш короп у коптильню на сорок хвилин. Чому на сорок хвилин? Тому що маса коропа трошечки завелика. Ну а зараз я налаштовую газ, наливаю в гідрозатвор водички і засікаю годинник для того, щоб короп коптився десь тридцять-сорок хвилин. Ось на такому маленькому газі будемо з вами коптити. Як зі штуцера піде дим, то вже каже нам про те, що процес копчення пішов повним ходом. Пройшло тридцять хвилин. Зараз я вам показую, що в нас вийшло. Короп вже Підійшов, він закоптився. Ось такого білого кольору виступив з нього жир. Дуже смачний буде короп, дуже стоїть стійкий пахучий аромат. Короп справді дуже величезний. Зараз я його буду доставати на противень. Запах стоїть непередаваємий. Ось, як ви бачите, короп зараз лежить на противні. Короп дуже жирний, на ньому, ви бачите, виступив жир. Прокоптився короп приблизно тридцять-сорок хвилин. Е, ну, це просто бомба. Я совітую вам всім е, приготувати таким е, способом е, дзеркального коропа гарячого копчення. Е, всім бажаю міцного здоров'я, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі. Пока-пока.